Всім привіт! Дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде огляд на рідкісного героя Ревогласа, який прокачує наш корм всього за сім секунд і не тільки. Поїхали! Першим ділом розберемо його навички. Всі вони мають атаку по всім ворогам. Перша навичка накладає блок активних навичок з ймовірністю тридцять відсотків. Друга навичка накладає штраф швидкості п'ятнадцять відсотків. Та третя навичка накладає штраф атаки двадцять п'ять відсотків та штраф захисту тридцять відсотків. Всі навички корисні, але для того, щоб нам прокачувати корм, достатньо того, що він має атаку по всім ворогам з базової навички. Як ми бачимо, він потужно пробиває та прокачує наш корм всього за сім секунд. А в грі Raid час це дуже важливо, бо на турнірах або подіях, пов'язаних з тренуванням героїв, вам не доведеться витрачати велику кількість часу. Наступна локація, де він буде корисний, це війни фракцій. За рахунок його штрафів та атаки по всім ворогам. Він досить впевнено проходить хвилі, бо має масовий розкол захисту. Та за рахунок штрафу атаки зменшує шкоду по всій вашій команді. І також друга атака накладає штраф швидкості на хвилі, тим самим контролює їхню шкалу ходу. Теж не буде помилкою вдягнути його в сет оглушення. Це додасть додатковий контроль на хвилі, що зробить ваше проходження більш надійним. Але сети артефактів розглянемо трохи пізніше. Перейдемо до наступної локації, це таємні кімнати судної вежі. В нас є декілька варіантів кімнат. Перша, де нам просто треба рідкісні герої, наступна рідкісні герої атаки і остання, де нам потрібні тільки темні рідкісні герої. На всіх кімнатах він буде дуже корисний. За того, що не так багато героїв рідкісної якості, які мають на всіх навичках атаку по всім ворогам, до того ж з корисними штрафами, особливо такі як захисту та атаки. Тому якщо у вас є складності з цими кімнатами, раджу прокачати Ревогласа. Також, як варіант для новачків, він може допомогти вам пройти звичайні поверхи судної вежі. Далі лігво дракона. Це більш стосується новачків, в яких є складності в проходженні, тому зібрав для вас ось такий варіант. Замість арбітера може бути будь-який герой з бафом збільшення атаки, та він має бути швидшим за решту вашої команди. Також буде чудово, якщо в вашій команді буде, наприклад, войовниця, яка дає масовий розкол захисту вже на шістдесят відсотків. Це пришвидшить ваше проходження.
Перейдемо до лабіринта Мінотавра. Тут його користь більш ефективна на хвилях, ніж на самому босі, але в цілому для новачків чудовий варіант. Також може проходити самотужки, якщо дати більше швидкості та вдягнути в крадіж життя. Тому якщо у вас немає героя, який буде фармити Мінотавра, Ревоглас – чудовий варіант. І стосовно його використання на арені, це тільки для новачків, якщо не маєте кращого дамагера. В цілому ревоглас теж може добряче пробити, якщо добре вдягнути. Ну що ж, розберемо найголовніше – це артефакти та його параметри. Почнемо з сетів артефактів. Перший в списку – це сет оглушення, бо він буде допомагати контролювати хвилі. Другий – крадіж життя. За того, що він має масовані атаки, він буде добре відхилюватись. Інші сети – жорстокість, запеклість, летальність – раджу вдягати на вашого головного дамагера, ніж на ревогласа. Також корисні інші сети, які додають корисні для нас параметри. В даному випадку ревоглас вдягнений саме для прокачування корму. Головне для нього це сто відсотків критичного шансу, багато критичної шкоди та атаки, та мінімальна швидкість. Але під війни фракції та таємні кімнати треба додавати точність від двохсот п'ятдесяти до трьохсот, задля того, щоб він накладав свої штрафи. По артефактам в нас рукавиці на критичну шкоду, броня та чоботи на атаку. Цей варіант для прокачки корму, але під війни фракції та таємну кімнату судної вежі раджу вдягати чоботи на швидкість. Також для новачків, яким важко зібрати сто відсотків критичного шансу, раджу рукавиці вдягати на критичний шанс, а не на критичну шкоду. Стосовно книжок, вливаємо книжки в усі його навички для збільшення його шкоди та накладання штрафів. Стосовно талантів, йдемо через гілку підтримки, щоб додати точність, та йдемо через снайпер для збільшення накладання штрафів. І в гілці атаки йдемо через максимальну шкоду від першого удару та беремо трощення шоломів, або другий варіант талантів через бездоганну страту, щоб збільшити критичну шкоду. Таланти на вибір, кому як подобається. І головне питання, який дар обрати. Я раджу фантомний дотик, він додасть корисні для нас параметри та додаткову шкоду.
Ну що ж, сподіваюсь, відео було корисним як для новачків, так і корисним нагадуванням для старих гравців. Якщо так, тисніть вподобайку. Та напишіть в коментарях, на якого наступного героя ви б хотіли побачити наступний огляд. Всім дякую за перегляд та мирного неба!